Два роки тому ми приступили ці пороги як незнайомці. А зараз ми випускаємо з ліцею зовсім іншими.
Гуртожиток навчив нас бути собою.
Бути організованими і мати чіткий план на весь наступний день.
Пристосовуватися до складних ситуацій, не нити та робити те, що потрібно.
Цінувати тишу, гарячу воду та свої навички виживання.
Ділитись та шукати компроміси.
Не лише жити з іншими, а й розуміти кожного.
Гуртожиток навчив мене знаходити рідних серед чужих.
А мене самостійності і вмінню відповідати за свої вчинки.
А мене жити в колективі.
А мене домовлятися та співіснувати з абсолютно різними людьми.
А мене звикати до хаосу і цінувати щиру підтримку поруч.
Я в Луцьку.
Привіт, Львів!
Я у Львові.
Я в Ужгороді.
Дякуємо вихователям за ідеальний контроль порядку в гуртожитку.
За те, що стали опорою для нас в стінах ліцею.
Дякуємо нашим вчителям за вимогливість, що робила нас сильнішими.
За те, що вірили в нас тоді, коли ми самі в себе не вірили.
За знання, що стануть фундаментом нашого майбутнього.
За те, що надихаєте нас до навчання та розвитку.
Дякуємо нашим захисникам, що рятують наше дитинство.
Дякуємо за можливість навчатися і жити. Дякуємо батькам за постійну підтримку.
Дякуємо керівникам Малої академії наук за відданість, натхнення та підтримку молодих дослідників.
Дякуємо працівникам їдальні за їхню турботу та смачні страви, що дарують нам сили та настрій щоранку, а також адміністрації за їхню чітку організацію та підтримку, що ведуть нас уперед.
Дякуємо медичним працівникам. Ваша самовідданість та людяність рятують життя та дарують надію. Безмежно дякуємо за вашу щоденну працю.
Дякуємо Анатолію Єгоровичу за створення навчального закладу, де хочеться вчитися і рости.
Та Нелі Іванівні за мудре керівництво та віру в кожного з нас.
Два роки навчання разом перетворилися на нескінченні спогади.
Kiss me out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me.